На території Соборного парку поблизу храму Чорнобильського Спаса ростуть саджанці. Цими стежками щодня прогулюється черкащанин Микола Шкарабура. Каже, новину про те, що в парку можуть облаштувати військове кладовище, сприйняв із розумінням.
Військові поховання – це одна з болючих точок в нашому суспільстві. І його треба розташовувати не десь там далеко, а воно має бути нагадувати про цю трагедію для українського народу. І в містах люди повинні бачити, де є герої, як їх шанують. Місце підходить. Чому ні?
Опісля ранкового богослужіння черкащанка Валентина Коваленко разом із онуком прогулюється парком. Водити дитину крізь кладовище, каже, не хоче.
Взагалі-то могли відвести якусь спеціальну територію. В місті є землі, на яких можна було зробити дійсно кладовище спеціально для наших військових. А виходить, що їм немає землі, да, щоб з почестями їх і хоронили, і щоб це було якби постійне місце. Хто знає, як на це віднесуться, що це таке центральна якби вулиця, да, Смілянська і кладовище. Може, десь знайдуть друге місце.
Проти облаштування місця для поховання військових посеред парку і мати загиблого військового Ніна Турушева.
Наші герої це не заслужили, щоб шум був, щоб галас був. Діти там, рядом школа, рядом стадіон, там проходять і дитячі ці змагання, постійно шум. Ні, ні, це не місце для поховання наших героїв.
Пропозицію розмістити кладовище для військовослужбовців на території Соборного парку висловив сьогодні на своїй фейсбук-сторінці міський голова Анатолій Бондаренко.
Ховаючи постійно наших героїв, вже на території Алеї Слави, на жаль, скоро не буде місця. Отут. Дивіться, територія фактично десь близько 2-3 гектарів. 2-3 гектарів якраз до господарських будівель так званої церкви. Якщо це буде можливе, і якщо громада не буде заперечувати, то я думаю, що ми вивчимо питання.
Додає, окрім Соборного парку, розглядають ще два варіанти.
Це напроти По вулиці Одеській на території зеленої зони напроти кладовища. Є ділянка в нас 1 гектар перед кладовищем на вулиці Сурікова.
За словами головного санітарного лікаря області Володимира Папича, офіційної інформації щодо облаштування кладовища він не має. Тому в питанні дотримання санітарних норм ще розбиратимуться. Зараз в обласному центрі вистачає місць для поховання, розповів Суспільному директор комбінату комунальних підприємств Анатолій Бейн. Та у планах міськради побудувати ще одне кладовище. Доцільним вважає створення окремого для військовослужбовців. Цим займатиметься інша структура. Наталія Черкашенко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.